Київський аграрний університет Національної академії аграрних наук України запрошує до вступу у 2024 році за освітнім рівень бакалавр на освітні програми 073 "Менеджмент", 201 "Агрономія", 204 "Технологія та переробка продуктів тваринництва", 208 "Агроінженерія" та на освітній рівень магістр за освітніми програмами 073 "Менеджмент" та 201 "Агрономія". Київський аграрний університет Національної академії аграрних наук – це один із провідних закладів вищої освіти, які готують фахівців для аграрної сфери економіки України. Київський аграрний університет Національної академії аграрних наук України – це твій шлях у майбутнє. Вступай, ми чекаємо на тебе!